Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо пісочний пиріг із шаром ніжної сирної начинки та варенням або фруктами. Замісу руками цей пиріг не потребує. Я буду використовувати блендер-подрібнювач. До борошна просіяного додаємо розпушувач, ванільний цукор, сіль, цукор та холодне вершкове масло. Включаємо блендер. За одну хвилину все буде готово. Ось така крихта вийшла. Додаємо яйце, ще раз включаємо блендер і через хвилину знову все готово. Перемішуємо, можливо, на дні там залишилось борошно. Готуємо начинку. До сиру додаємо яйця, крохмаль, сметану, цукор, ванільний цукор та знову ж перебиваємо блендером до однорідної маси. Боки форми змастила маслом, притрусила борошном, дно застелила пергаментним папером. Викладаємо тісто, гарно утрамбовуємо ложкою, робимо бортики. Викладаємо густе варення або фрукти. До речі, весь заміс тіста можна зробити вручну, ретельно перетерши в крихту. Тепер викладаємо сирну начинку, ретельно її розрівнюємо. Форму бажано взяти більшого розміру, ніж у мене, тоді сирна маса швидше пропечеться. Прикрашаю мигдальними пелюстками. Духовка розігрівається до 180 градусів, випікаємо близько 50 хвилин. Даємо охолонути, проходимось по краях гострим ножем та виймаємо з форми. Нарізати пиріг можна тоді, коли він повністю охолоне. Яка ж це смакота! Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже цікаво, з яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Напишіть про це в коментарях. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!